Це груша
А ну, а тако нічого не буде назад.
зацвіла. Груша. І там груша, і там груша, а там вишня.
Не, ще от ще щось трошки може дати.
Це вишня. Білий сніг. О, Павло собі цвіт, як сніг. Павло. Жаль, що на відео не чути запаху, не відчувається запаху, як цвітуть.
Як тут ці. А тут чудово в тебе Назар, звичайно.
Тут ще треба.
Он дивися, я
Це прикласти руку, Назар.
насадив отакі
Дивися, виноград тут, усе тако закрите все.
Ні, тут винограду ні.
ці сріблясті ялинки.
Там зробити бесідку таку.
А от тюльпанчики. Тюльпанчики. Після дощу вони схилилися.
А чого якусь бесідку таку не зробити?
Оцю ялиночку ми в зимі будемо
Украшати.
украшати і покладемо гірлянди.
Давай, давай. А о?
А о.
Ага, та й не шкода її відзрубати, ти її не зрубай.
А рубати не будемо.
А тут правильно,
Так.
І тут одна.
звісно, зрубати шкода, гріх.
Оце Дімочки, це Назарчика, верніше.
Де?
Це Дімочки, яличка, а це Вірочки. Найменше. З виноград починає рости.
А йому можу дати цей медаль.